Медики основної госпітальної бази області продовжують цілодобово боротися за життя кожного пацієнта, хто постраждав від терору і обстрілів ворожої російської армії. Історію порятунку ще одного нашого захисника дивіться далі у наступному сюжеті.
Максиму тридцять дев'ять років. Родом він з Київщини. До лав Збройних сил України долучився у грудні минулого року. Боронив від окупантів нашу країну на Запорізькому напрямку. Там же й зазнав важкого поранення. Ворожий дрон зробив скид прямісінько під ноги.
З кінцівок нічого не зосталось. Видно було тільки кісточки нижче коліна і шматочки плоті, які вже відновити нікому не вдасться. Було прийнято рішення через Запоріжжя. Він потрапив до нас. Була зроблена операція. Наскільки сильний хлопець, дуже швидко відновлюватись почав.
За словами Максима, на евакуацію він чекав недовго. Транзитом через Запоріжжя опинився у Дніпрі, де лікарі основної госпітальної бази поповнили крововтрату та стабілізували стан воїна.
Був на пункті спостереження, почався обстріл. Я вийшов зорієнтуватися, звідки ведеться, і в цей момент при, ну, прилетів скид прямо під ноги. Вибух, біль і більше нічого не пам'ятаю.
У подальшому на нашого захисника чекає процес реабілітації. Потрібно близько п'яти місяців для повного протезування. Переконані, що завдяки спільним зусиллям медиків і силі духу Максима він повністю відновиться. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.